Дебафа 31 хвилина, і в нас 30 таймінг. Якраз хвилина добіжать до НПЦ ребафнуться, все заєбі зараз має бути.
Так, Руслан, ти маєш мати одежку, ні?
Таймінги — це наше все.
Давай, я дам ікону, а ти одежку.
Не падайте духом. Впасти на арені можна, а духом нельзя.
Та все нормально.
Угу.
Грейт Майт на Ікаю. Грейт Майт на Нікаю.
Так. Почую унилий голос, мінус бал з цього дропа.
Мінус єбал.
Пушку, пушку, хлопці.
Ага.
Пушку, пушку перед.
Так, дебаф, дебаф, хлопці,
У нас всі в дебафі.
Я не встиг нажати нічого.
дебафи, блядь.
Оп.
Єбашем.
Бігай, якщо що.
Хуярим, що їбашим.
Ярик бігай. Хлопці, зніміть мобів.
Дав. Інші, інші.
Опа, нормально, ти просто відпочивай поки.
Я не втік. Sorry.
І давайте, давайте, хлопці, тащим, тащим.
Та нормально, нормально.
Поки отдыхає, з 3 часов начнем, так?
Ти просто за контроль нас поки, подивись, що робимо не так. Тобі зі сторони видніше.
Все, добувайте мобів.
Інтересна арена.
Та нормально все йде. Ну, хлопці, все, дивіться, дивіться, вже останній
Та нормально, нормально.
Піша підняти ніхто не
моб. Ну, у нас дебаф.
Там дебаф.
Саньок, тобі ще про цих арен потрібно дізнатися.
Ну да.
Коли красний черепок висить, то це невозможно.
Шилка, шилка, Шилен.
Дав щілен.
Щілен.
Шилен.
Ого. Прям як член.
Мішлен.
Мішля.
Мішлен.
Давай резину, сука.
Я чилі на розслабоні. Все, давайте, хлопці. <laughs> Що таке маленький ДПС?
Я челен.
Я не поняв, хто халяви їбаште?
Я
Ужас просто.
Лучники, стріляйте.
Так, ладно, хлопці, зараз буде берс, тому готуємось.
халявний. Можна ресати, пацани.
Угу.
Ресет. Асет, ресет.
То просто до цього
Я пішов йому бити їбало.
Зараз буде берс, хлопці. Зараз буде берс.
До цього Женя просто ДПС, а зараз він лежав. Зараз ДПС піде.
Стас бігай, Стас бігай. Все, Стас бігай.
Та буде більше, ти буду бігати. Да.
Стас вже бігай.
Бля, я вже заїбав, мене ноги болять вже, бля.
Ну, сука.
Слабонький.
Давай.
Ти вибирай, або зараз бігаєш, або зранку 5 кілометрів.
Так, зараз мобів, хлопці, будемо їбашити.
Від ТЦКшників, блядь.
Тут дуже сам вибирай. Тут дуже.
Чисто поняв по полю, блядь.
Мобів, мобів, мобів.
Моби, моби.
Мобів.
Якщо вони дають тобі більше цього,
Мобів, мобів, не бийте боса, бо зараз нас берсі проїбемося, блядь. Не боса не бийте, блядь, мобів бийте.
то 100%.
Сука, боса не бийте, блядь!
Ніхто не б'є боса.
<laughs> О, бач?
Ти берсеркер або?
Все.
Ти що, варте цього боса чи що, що кажеш, не бийте боса було?
Да я з ним вже, блядь, скінтувався, бач.
Та я бачу, що ви вже в жопу їбетеся.
Пухи, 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 подивіться. Женя
<laughs> Бігає.
Ага.
Пухочка.
і Руслан.
О.
Пухочка.
Пухочка, блядь. Пусічка.
Давайте фул бусти, хлопці. Ні, подожди, подожди, поки не кидайте, не кидайте.
У мене є, в мене є.
Ікона, ікона. Опа, моліться. Піздодав.
І задав.
Пізно дав.
І задав.
Піздодав, да.
Все, де?
Давайте, хлопці, абсолютно, давайте фул, фул.
Проказ?
Фу, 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 фул.
Фул прокаст.
Стасик піздодав.
А, який фул прокаст?
Все, це вже від редрайва пішло, поняв?
Лучники стріляють.
Лучники стреляют.
<laughs> Маги кастуєм, блядь.
Танки танкують.
Піздець, ми 20...
Та все це дерьмо, воно вже, блін.
Коли було 25 хвилин, то ми вже зносили його, хлопці.
Нормально. <laughs> Да, бо поняв, він коли берс включає, моби появляються.
Пробую ще не чути.
Даже Дарк... <laughs>
Вова чисто був Фанк МС.
Нормально.
Електрик. <laughs> Блять. What the fuck? Таке noise, noise. Блять.
Даже джедаї підключаються в чаті.
Воно поясу.
Фрістайло.
Ракомокофу.
О, бач.
Давайте шукай ікону.
Dance when the такамато. Фрістайл.
Діджей піздодав.
<laughs> Хоро. Нормально, нормально. Чуєш, вообще чітко, блядь. Діджей піздодав. І такий, поняв, вогні по боках хуярі.
Фул, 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 хлопці, все.
Нема.
Фу, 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 фу.
Фул.
КД.
Фу, бігай, Стас, бігай.
Фу-фу-фу.
Да бийте його, блядь, забийте.
Блять. Та,
Знов моби.
Бо ви, блядь, бач, покидає, він кидає і моби появляються, блядь.
Таймінг такий піймав, блін.
Що нам вбивати мобів?
Я в корнях, пацани.
ні, ні, бийте
Я зняв.
Давайте мобів, наверно, бо зараз буде пізда нам.
мобів. Все, давайте мобів. Давайте мобів, все.
Не, уже мобі надо, пизда, блін.
Давайте половину мобів, а половину не мобів.
Го мобів.
Не, ну надо бить уже мобі.
Моби мої.
Бо діла не буде.
Я п'ю цей келих до дна.
Пізда, Стас бігай.
Моби мої.
ХП нема, робіть більше кола.
Руслан бігай.
О. Все, от бер закінчився, може нормально його продепес.
О. На чилі, на чилі.
Блядь, ви таймінг вообще, конечно, зловили, да? Я тому і казав, блядь.
Короче, хлопці, не бийте зараз мобів і все.
Ні, то давайте, то як не бийте.
Ні, ми можемо трошки залишать, і в них КД буде інший, типу, респа, мобів.
Да, да. Стас, пуху, хлопці, перевіряйте.
Пізніше їх вбивати.
Бийте мобів, коли в нього цей берс, я дивлюся, воно виходить так.
Добре.
<laughs>
Добре.
Так, іконостас, чик, піздодав.
Ми просто ляжемо, якщо не будемо мобів вбивати, от і все.
Ну, бачиш, якісь таймінги такі, бля, він дає берс, коли моби починають появлятися, піздець.
Ну, цього так і не було, бач, якось так хочеш.
Сука, блядь, мамон йобаний.
Давайте фул бафи, хлопці, фул бафи.
Немає.
Фул дебафи.
КД.
КД.
Так. Шихуїн, давай, їбаш, блядь, бо це, блядь, бачиш, ці лучники ніхуя не годні, блядь.
Я їбашу, що хуярю.
Шихуїн.
Шохуєриш. Шохуїниш.
Дивись на мій ДПС великий.
Який ДПС, блядь.
Огромний.
Все, все, б'ємо його. Далі не переключаємося на мобів, блядь. Щас буде Берс.
Так, так, так.
Блять.
Шихуїн.
О.
А в курсі, що стріли все равно юзаються?
Да.
F1, F1, F1.
Соски не теряй.
F1, F1, пацани, F1.
Все вірно кажеш, да.
Луки, стріляйте.
Атака, луки, стріляйте, маги кастуйте. Танки біжіть.
О.
Опа, 8 хвилин всього навсього, блядь.
Давайте оце коло, на щастя, оце коло станьте.
Хуйня.
Коло,
Хує морген, хуєта.
Оп, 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 оце ви паті вообще.
Хує морген,
Ну, Стас я якось одною ногою то там, то не там.
Да, ну ти наче не з нами, ну ти що, іди сюди.
Ладно, ладно.
Оп, все,
Оп.
Лутанув, пацани, на всіх поділився.
все, ми в колі.
Нормально, по 35 кожен получив.
Ми в домік, якщо що, тут не будуть бити.
Так, давайте цей, номеруйте нумерацію вагонів. З хвоста поїзда, будь ласка.
Роблю.
Ну давай, з легкою рукою якось відміть, а то
Да.
Easy, все, погнали.
Все, побіжали. Побіжали.
Хтось ПЛ там проїбав тільки що. Хто це скинув, я не злутав, скажіть мені.
Рефлект.
Група «Рефлекс», знаєш що таке?
Блять.
Hello.
Ага.
Я тебя всегда буду ждать.
Що, може, зразу проносимо першого і з нею?
Діджей піздодав.
Та ні, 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 ні.
Я за 2000 собі їбало зламав.
Діджей піздодав.
Так, даю фулкоп.
А хто там посередині стояв від по своєму центру?
Хуй його знає. Тройка підозрює.
Не пам'ятаєш, яка цифра?
Підозрює тройка.
Блядь, кого ти хуя з мене переагрив, мабуть, що, блядь, тобі якийсь там агр, блядь, ти я зрозумів, блядь.
Стас, підрахуй, скільки.
Да.
Ого, двойку міняйте асист.
Стас, підрахуй, скільки залишилось.
Так, один підра, два підра.
Саня міняє асист.
Саня міняє асістера.
Двойка, двойка, їбашим двойку.
Хлопці, зніміть з франка.
Знімаємо, блядь, він не дається, він ламається.
Блядь, да він тут станять всіх просто тепер.
Вова, не ламайся, давай знімайся, блядь.
Зробіть шаг вправо-вліво, не стойте там, де ви.
Зніміть з мене першого підараса.
Та пробую, пробую.
Ну, ми не можемо зняти, зато хоч стоять до тебе можна, ну, не стоять.
Я тебя всегда буду ждать.
Акуратно з ДПС на другого.
Там 60%.
<laughs>
Тройка, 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 тройка.
Ого, тройку.
Тройка, тройка білих лошадей.
Блядь, а що ж вони сюди літають?
По поляночке, отгадайте, что у нас?
Відійдіть, якщо в нас вагриться, відійдіть від нього.
А у нас?
І все.
А вона заляночка.
Я думаю, що другий
Бач, я поки да двойку агрю.
Льются песни.
надо буде другого бити.
Я думаю, тройка.
А що ти взяв?
Мені чувак пише ПМ, каже тройка.
А тільки він скіли пиздує.
Будь ласка, майтери бахніть, будь ласка.
Хорошо.
Мені чувак в ПМ каже тройка.
Хорошо, все будет хорошо.
Бачите, тільки другий раз іспользує.
Та тут всі раш.
Все будет хорошо, я это знаю.
Всі рашать, і четвертий он рашнувся.
А, всі, да.
Четверкого.
Всі рашуть.
Мені чувак каже, типа, ви ще тут десь. <laughs> Там було трохи їбашить, каже.
<laughs>
Перфект.
Угу.
Опа, шихуїн.
Я ж нічого ніхто не пише.
Скажете, як рефлекс не буде.
Короче, пацани, треба дати якусь хуйню, і тоді все получится, бля.
Піздахуй.
Пизда хуй. Підрахуй.
Бля.
<laughs> Давай, давай, давай. Давай, давай.
Ага.
На, маленька, на.
Ага, зірочка.
Перестали їбашити.
Зірочка.
Зирочка.
Що, корову пас, чи що?
Певно, блядь.
<laughs>
Черги були, блядь, їбать.
Кого зносим?
О, та я теж
О!
Ой, є, я завис. Все нормально, нормально.
черги поважаю в
Віншот.
Когда лучник зависає, все нормально, він б'є далі.
селі.
Кого сливаємо?
Давай Стаса.
Ярик.
Давай двойку. Двойку.
На.
Зірочку, зірочку, сливаємо від зірочки до
Да. Так.
На, маленька, на.
кінця.
Давайте двойку, хлопці. Давайте двойку.
Двойку.
А потім зірочку.
Добре.
Я думаю, тройку, бо чувак пише мені.
Давайте двойку.
Ви що, двойку?
Го, переключайтеся на двойку і там б'ємо
Давайте двойку.
Апетит.
двойку.
Єбашим двойку.
Асист.
Асгард апетит де, блядь?
Що, дати щось?
Сотки дадут.
Зірочку, го, асист, next.
Зірочку, зірочку.
Так, в мене масагр КД, так що.
Да, давайте все, що є.
Так.
Тройка по-любому.
Масуха вибить.
Четверку, го.
Тройку, тройку, окей.
Я думаю, тройка.
Го патіот, Стас.
Четверка, четверка, четверка.
Стас патіот.
Патіот даю. Нема патіода.
Тройку, го.
30 секунд до патіода.
Йобаний в рот,
М.
Бля,
хлопці, давайте.
Я.
чувак же ж не буде найобувати, кажу ж.
Ну, блядь, все, одиничка.
<laughs>
Одиничку вбити.
Давайте, давайте.
Одиничку, хлопці, накинь. Патіот, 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 го патіот, го
Все, патіот.
Що з нами буде?
патіот.
Патіот 11 секунд.
Стас,
Нема
О, full
Руслан.
патіода.
фокус я откатив, full фокус даю.
Шихуїн на роїчі.
Не стане.
Я лопнув, извините.
М.
Все нормально, зараз ти встанеш. То не падає, то не піднімається.
Бачили, я дав, бля?
Не веди в
Єбаште
Руслан не відчуває.
нас, не веди в нас.
одиничку.
У нас не веди, бо пізда буде.
Так, бля, я мушу якесь робити коло.
Ну так ти роби
15%.
Ну,
треугольник, я не знаю.
Та мене пускають по колу, мабуть, блядь.
10.
Ой, 10, 8, 7.
не їби, блядь, піздуй квадратом.
Тик, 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 тик.
Блять, хлопці, ресніть, ресніть, ресніть.
Добиваємо, добиваємо.
Тихо.
Ресіть, бо
На мені купа
5%.
вони зараз будуть
мобів.
Надо бить.
рашити і пизда вам, блядь.
Та
Ну.
Все.
пізда всім буде зараз. І ще трошки і бігаємо просто.
1%.
Давай, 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 давай.
Один від... Я б'ю.
Ну, давайте, хлопці, що?
Давайте, давай.
Блядь, 0,8% було.
0,8.
Ну, хлопці, хлопці, бийте, бийте.
Давай, давай. Є!
Є. Хорош.
Арба, сука!
Все, не вставайте.
Я добив, блядь.
Красавчик.
Не пизди.
Тікайте, тікайте, хлопці, бігайте, бігайте,
Тепер бігайте, ви
Лежіть, не
бігайте.
надо вижити.
вставайте зразу, не вставайте зразу.
Да, не вставайте, все.
Стас, не пизди, це я добив.
Просто один собі там хтось
Добре, ми добили.
Я понял, ви всі добили, короче.
під ресом лежить.
Всі ви добили, молодці.
Ми дебили.
Ви дебіли.
Все, хлопці, швидко, швидко ставив, розресуємось. Розресуємось, Стас, дивися.
А тоді.
І пішов всі по Сульзарі. Стас, вставай перший, перший тут оставай.
Став.
Треба, щоб ти перший, все. Все, все.
Все.
Не агри, не агри.
Не агрю.
Все.
Нікаю, підніміть Сафіра.
Не бігайте, стійте, тільки Павло хай бігає.
О.
З Павла ФК став.
Окей, все.
Та пиздец. Ну, я все,
Даров, на Даров вернувся.
Так, все, все, все. Опа. Я на моцик. Блядь, поїхав.
Я Вову ресую, Вову ресую.
Дарл рес.
Я.
Я на мотоциклі все.
Саня,
Шихуїн, блядь. Біжи, блядь.
Тупо стички.
Пиздец.
Ні, я не можу.
Нормально, нормально, давайте, блядь.
У мене 3К хп.
Руслана ресую.
А він хуярив мене на 4700.
Рес, я танцюю.
Давайте, хлопці, давайте, давайте.
Рес, рес, рес.
Хлопці, денси, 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 денси.
Танцуй.
Секу, сек. Всё, давай, денси.
Если никого не видишь, если никого не слышишь.
Ебаш стриптиз.
Шихуїн, шихуїн, давай, бо зараз на тебе будуть моби по-любому.
Ресую ППшку. Рес.
Ох ти тварь.
Лагаю?
Заключив, пиздец.
Завис.
Завис.
Розлагало. А моби куди кого? На тебе, да? Добре.
Один на мені.
Поняв.
Гост, гост, кинь сферу.
Кидаю full фокус. А, не, жду, пока Вову встанет. Чи Саня там на нем, то там.
Я на ньому, но я мертвий.
Піднімать біша мені, ні?
Я піднімаю біша.
Піднімай,
Та чо мене,
Піднімаю, піднімаю. Я рес, рес.
Ні.
Корні.
Піднімайте, хлопці, піднімайте, нам треба пройти цю штуку.
Опа. Що ви тут, блядь?
А шо нахуй? Рождений бігать пізда не получає.
Ура, ура.
Нахуй йди? Я сказав нахуй.
Ресень зразу Вову.
Тварь.
Ну, типа Дару, Дару, хлопці, ресуйте.
Рес і Дарл.
Що зараз рес?
Та що за, блядь?
Походу ми завтра будемо проходити, понял.
Тихо, блядь, що за дизмораль? Спокойствие, спокойствие.
Тихо, мінус бал, все. Сані мінус бал.
<laughs>
Об'єктивно оцінюю.
Та хлопці,
Опа, о, біжи, біжи, біжи. До речі, це треба феру робити, бо я, блядь, бігаю, як той, блядь, вафля послідня без бірсана.
Айсболт кинув.
Айсболт.
Ресую біша.
Дара, давай, реси, добре. Так. Я, напевно, тако зроблю, блядь.
Немає денсів, хлопці, де треба.
Денс.
У мене full focus є, давайте всі ДД до мене підійшли.
Дерево піднімаю.
Я піднімаю.
Пізно, нічого
добре.
Даю full фокус.
страшного.
Хай Вітя попробує залатати бішом, якщо він той схил виставив, мені тут тип пише, що нема летала?
Давай. Немає.
Не в трансформ.
А ще нема летала, да?
Трансформі нема.
Трансформ.
Ну, а якщо ви
Тут святими атаками вони пробиваються нормально.
Тоді в нього не буде на хіл, не буде, він по МП сяде сразу, у нього і так МП, бачите.
Та тут кись має бути повищений.
Хлопці, бийте, бийте, бийте. Бийте бос.
Каже, що тут леталять біші просто.
Ну да, це ж чувак теж писав, що стройки ці.
Та ж летай. Ресую.
Немає спіритори. Спіритори.
Вальт ПМ,
А, ти не можеш.
Скидывать на пол тільки.
Я кинув. Перевір підлогу. Да-да-да, там лежить. Ззаді там.
На колі, на колі.
Біля Редстара
Там нікає, там де нікає.
Я теж скинув, що мав.
Там ще лежить.
Ресую ППшку.
Підніми ще спіріторії.
Та йому хватить.
Давайте, хлопці.
Давай я золото собі.
Підхіл, підхіл.
Підхіл.
Кітхіл.
Шикадо.
Опа.
Шикадай.
Там заїбашить.
Ти шикадал?
Ви помітили, що їбашить всіх, хто в БВ, а хто в ПЛ, їм похуй. Все,
<laughs>
нарізає.
Я не поняв, якого хуя я тоді вмираю.
Ну я не знаю, я дивись, мені ще похуй. Може, це просто бешний
Добити, добити, добити. Ага. Добре, мінус один кріп. Чи що леталом буде нормально.
Да, з леталом ще буде. Якщо так, якщо ви вже моба, блядь,
Не ж не мають ресити.
Той чувак, що тройку казав, він щось шарить в цій грі.
Він казав, що він шарить в цій темі, знаєш?
Да.
Є фламенко, може.
Реси.
Кидай, кидай, кидайте, хлопці, покидай, кидайте.
Ну, 60%.
Ага, ага.
А ну рес. Куда він. А, фір, блядь. Ніхуя себе.
Щось він душить нас трошки. Давайте, давайте. Робіть щось.
Відійдіть, хлопці, щоб не було всім.
Лучники, стріляйте.
<laughs> Так. Ага, все, я понял. Давай я дам на того.
Блядь, чи він що то
Кидай, кидай ікону.
Сульзару кину. Я, бля, оце я розумію, підхіл, блядь. Опа, ікона, поехали, блядь. Опа, хіл знов, диви. <laughs> Сука. Сюдана. Сюзана. Ресні дарила на мені моби.
Я підніму.
Ресай.
Ага.
Окей.
Я рисую Мішу.
Я піднімаю.
Да, тоді зможем.
Ресую БДшку.
Я за стайну зайшов.
Даю full focus. Чуть в центр, щоб всім попало, там ренжа маленька.
Ну, Франку не вийшло. Не получилось. Кажу, full focus просто в нього ренджа не така велика.
О, 50 голди.
Коли я кидаю, будьте десь поближче.
Ресаю. Дарала ресаю. Щас стану. Не ресаю, за мною є машинки.
О, тут бігає, блядь.
Шонка?
Я ресую, Пашу.
Машинки за мною бігають.
Окей.
То це ж яйця.
Тож да, оці от, поняв? З ножками.
А що якби я став в УД, блядь, зараз і його наагрив? А?
Зафейлиш там заход, і у тебе буде
Ти помреш.
Ні.
хуєсос.
Рес буде?
Я помру?
Я ресую, ресую.
Всі ми помремо колись.
Це три машинки помирають як хорошо.
Ну,
Я твою мать.
50,
треба було так робити.
Ну.
50 голди лутаю. Лутаю 50 голди.
Це моє, я вже лутаю.
Бля, чого він від мене хоче?
Ніхуя я забрав.
Во, він, походу, вже не вернеться з сфери.
А ікона є? Є?
Я ресую Саню, ресую Саню.
Ікона даст.
Ресаю Женю.
А не вертається.
Ту-ду-ту-ту-ту-ту.
Повертається, дивіться.
Руслан, Руслан.
Скажіть Фламенко
Даю ікону.
Кидай, кидай. Кидай, всі живі.
А чи він, коли яйця були, він ні разу мене не агрився.
Я понял.
Яйця пропали, і він до мене ходить тепер. Знайшов чувака з яйцями.
<laughs> Чисто у бабки на базарі спіздив яйця, це пізде.
Ресай Сульзар. Рес.
Сульзара.
Го сфера закинь, якщо є. Го Спірсен.
Вже кидав.
100%. Добре, я зараз закидаю, в мене є.
Та що, диви, по КД до мене, дивіться, по КД. Тільки встаю і зразу, типу, ніхуя собі там яйця надо. Негарно він так робить. От дивіться, зараз піде на мене.
Давайте, хлопці, фул ДПС.
Ну диви, диви, що за хуйня. А, ні, все, ладно.
Я ресую Вову.
А ну рес.
Ну, рес.
Хлопці, бийте, бийте, бийте.
Ми на другій стадії знов, блядь, всіх мобів були та й майже розпечатали.
Міша, бий, Міша, бий, пофіг.
Ми всіх та розпечатали останнього виліз.
Міша.
<laughs> Сука, блядь, ну, блядь. Як утопленникам везе. Я ресну.
Опа, на.
Я реснув, я реснув.
А, ти реснув, добре, добре, добре.
Та ні, там ПП. Якщо один, то нехай ПП рес. Хоча там МП немає, то ПП, ну пофіг.
Да. Якщо один, то АВП хай ресає.
Да, ВП.
<laughs> Давай на тебе щиток
АВП.
ДВП.
накину, і ти його товчи.
О, до речі, тут грає ДВП, я на Олімпі його бачу. Потім зайшов.
Давайте, хлопці.
Треба йому до нього доїбатись, він приїде з ножом, заріже тебе, блядь. <laughs>
Ніхуя собі.
Та да, то ж він
То він за літо
Чисто ачівка,
сидів за цю хуйню.
кулака пропив.
ачівка, ачівка.
Все, хлопці, підійдіть по Сульзари, швидко,
А він же з України, правильно?
Ачівка, доїбатись до ДВП, чисто ачівку в лінійці заробив.
швидко всі. Все, по Сульзарі. Погнав, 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 погнав.
Давай, Руслан, я наліво, ти направо. І бро.
Ні, ні, ні.
Не?
Стас один буде шарити.
Я один буду. Піздець.
Стас ікону. Є в тебе ікона?
Є в мене ікона.
Окей, все, стоїмо тут. Всі стоїмо тут.
Я кого маю агрити? Боса чи я маю агрити мобів?
Просто ну, моба агренеш і будеш бігти.
Мобів, мобів.
Ну,
Добре, моба
Там бос
одненько, не
аграну.
повільно бігає.
кидаємо масовку.
Там бос, здається, повільно бігає.
Добре, просто одинарний даю цей, чи що?
В моба, да. І давай зразу ікону.
Добре.
Так, ікону. Агри, да. І стій тут, стій. Отуто, да, тут десь стань, поняв? Ні, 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 бо, ну, не тут, Стас, ну, не, ну по центру стань.
<laughs>
Все, добре, біжи, біжи. Все, не хиляємо, не хиляємо.
О, вже похилили.
<laughs>
Молодці, блядь. На коня, на коня.
Ой, щось тут пішло не так уже все.
Не треба було мене хиляти, я поняв, що ти хотів. Дарл, бачу.
Silence.
Все, Стас, біжи, не туди не біжи, Стас, не біжи, ну, не злізай. Ну то ж зараз Вова здохне і на
Та чо? Ага.
Не злазь, не злазь.
тебе підуть. Погнав, хлопці.
Ти їх просто тупо води.
То все, блядь, я вже зліз на.
Фул фокус даю перед стару трошки.
15 секунд фламен.
Та він за.
Бля, я сайленс поймав.
<clears throat> Але я вроді нормально біжу з Таліком.
Погнав, хлопці, фул, давайте, фул ДПС.
Добре йде.
4 секунди зараз ще буде фламен.
Якби ти був би на петі, Стас, ну на що ти злізав, блядь?
Нічого страшного.
Дай на пета залізь.
Опа, бач, переагрились нахуй, ну. Типа.
Ну бо хтось кинув Фламенко.
Агрю.
Ах.
І тут в дропі 5% є на цей. Частичка серця випаде.
То зі всіх босів, то як з мобів.
5%? Ніхуя собі.
Хлопці, якщо ви щось.
А як мені їх переагрити тепер?
Бий, ну, я не знаю.
Добре, я тоді злізу. Дам тоді.
Я агресію Вову.
Добре.
Даш ікон тоді.
Бігайте, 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 хлопці.
Да.
На кому моби бігайте?
Я бігаю. На мені багато мобів, я бігаю на коняці.
Далеко бігай, далеко бігайте, хлопці.
Є дебафи проходять на цю боса, якщо що.
Поняв, да. Да, хекс прокидайте, покиде.
Поки даю.
Далеко від нас бігайте, хлопці.
Добре, я попробую зняти цю хуйню, зараз спробую.
По стінках, по стінках бігайте.
О, я зняв, да?
Нормально він іде, хлопці.
Нормально.
Да, снялось.
В такому темпі оце все буде добре.
Пише челік на 50% в центр ставай.
Да, ти 50% більше.
Це що мені
Всі в центр, всі в центр. Ну, кроме танків.
А хто пише?
Го на центр стягують, то що Зафір казав.
Всі?
Да.
І що?
Бетмен?
Ну просто бей. Хуй знам.
Бетмен пише тобі чи ні?
Стас на пета, Стас на пета.
То мене підняв цю хуйню залупу.
Блять.
Тепер по сйобам.
Ну, блядь, кожен сам за себе, я так вважаю.
А вон на Сафіра вроді, ні? Ні?
Ні, один тільки.
На фера.
Та, блядь, цей, конечно,
Добре, ось зараз ікону дам.
Даю, даю, двіж, не давай.
Не давай, не.
Хай, нормально, нормально.
Тільки.
Міша хай собі бігає.
А, є ікона ще.
Біжить за вами.
За кимось побіг.
Добре, зараз я агрю.
Дивіться за ким.
Бігайте, бігайте, хлопці, всі бігайте.
хуй знає, бігаємо, не стоїмо на місці.
Піздець.
Ага, рес. А ну рес.
Женя бігай, просто бігай, Женя.
Там більше
Біжу, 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 намагаюся.
Та рес не.
Ряси сульза. Так, понял.
Ну, на ком нікого немає, надо хуярить боса.
На кому моби, нехай бігають.
Там він хорошо він йде.
Єбаш.
Відагрили.
Все нормально.
Реси.
На мені пішов, все, я побіг.
Дай ікону.
ДДшки в центр, я full фокус дам.
Даю ікону щас, да.
Full фокус по центру дам.
Давай я на Сульзару дам щиток.
Ага.
ДДшки в центр.
Ні, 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 Стас, ні.
Ні, добре. А о, він переагрився, дивись.
Даю full фокус.
На...
А знаєш через що на цей
Бігайте, бігайте.
Нікаю рес.
переагрився? Він просто переагрився на.
Ну, за БДшкою, за БДшкою побіг.
Да.
Дав денс і вмер.
Реси.
За Стасом.
Не реси.
Да, за мною біжуть.
Нікаю, підніміть хтось.
Реси унікає. Унікає. Блін.
Дякую.
Скажіть, що ресаєте, пацани.
Давайте, хлопці, full ДПС, full ДПС. Стас бігай.
Метка зайшла, фул ДП, фул.
<laughs> Хорош.
Фуй!
Фул ДП.
Full ДПЕ. ЛДПЕ.
Насрать їбаште!
ЛДПР. Full ЛПР.
<laughs>
Full ЛГБТ. Full.
Хорош.
Давайте, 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 пацани, ще чуть-чуть.
Давай. Я кажу, більше говоримо, більше піздім всякої хуйні. А, блядь!
F1 атака, F1 атака.
Все, піздець.
Да пиздівся?
Стас без XP буде.
Один, один, один хп.
<laughs> Та похуй добивайте вже.
Один хп.
Да я вот.
Добре.
Ха-ха-ха!
Сюда.
Ура!
Добили нахуй.
Лан, стоп піка.
А Саня казав, завтра, завтра будемо закривати туди-сюди.
Це.
Ай, фух, блядь.
Трошки віри надо в нас, і все буде добре.
Хорош, хорош, пацани.
Я.